Усім привіт! І сьогодні я з вами проведу розминку. Ну, як я буду проводити розминку, ви можете подивитися і повторювати за мною. Ну, в мене є багато речей для спорту. Я не знаю, чи є вони у вас, але дивимося. Перше, друге, третє. І ще є отака хрень, яка сюди вдівається нога, і треба цю штуку перепригати. Зараз я все вам покажу. І так, перша штука це оця. На неї треба лягти і отак от по спині. Це взагалі штука тата, і вона дуже з великими шипами. То мені це не до вподоби. Друге, це отака от штука, яка не встаєш і отак от крутиш. А це моя штука, вона мені дуже подобається. Ще є отака червона штука, яку я вам казала, одягаємо на ногу. Краще на іншу ногу. Так, одягаємо на ногу і починаємо крутити. І треба покрутити. Вона ще, до речі, світиться. Ось. Коли крутиться ця штука, то вона світиться. Дуже класна штука. Тому рекомендую. І четверте, це отакий от матрас. Розкладаємо. Краще його отак. І тут ми робимо, можемо робити прес. Можемо робити віджимання. Я роблю без колін. Але можна так от, але я роблю без колін. І можна присідати. І ще дуже багато чого можна робити. Батмани на іншу сторону. В мене зі спортивними, типу, отжимання, присідання там. Прес в мене дуже добре входить, а от з розтяжкою не дуже. Зараз покажу, наприклад, можна ще робити шпагат. Поперечний можна робити, але в мене не дуже виходить. Тому, якщо вам сподобалося, то обов'язково ставте подобайки. І якщо ви хочете, щоб я вам показала свій пів... повний день, як проходить мій день, то обов'язково пишіть в коментарях.